Добрий ранок усім! І зроблю вам розпаковочку невеличку. Хочу вам показати, що можна з продуктів купити на 200 гривень зараз в Україні. І от по черзі подивимося, отакий класний богемський паштет. От, що тут про нього пишуть? Значить, Україна, Рівненська область. Склад: печінка свиняча, сало, морква. Ну, в общем, все для паштету. Такий от. Надіюся, що він буде смачний. Попробую. От, бо буває іноді такий, як схожий на підробку, ненатуральний. Так, і він у нас коштує 86 гривень. Отакі от, така штука. Так, потім далі дивимося, що у нас кекс, бабусин кексик отакий. От, 49 гривень. Ну, оці от 4 кексика, ну, майже 50 гривень, можна сказати. Потім сухарі. Такі сухарі з родзинками класні. От, сухарі у нас такий пакет сухариків 35 гривень. І от такий от хліб гречаний, суміш житнього, пшеничного, гречаного борошна, навіть вже порізаний, 35 гривень. Отакий невеличкий набір. Ну, можете подивитися ще ціни, що по чому. От хліб 26 гривень і от майже, можна сказати, 200 гривень. Така невеличка закупочка. Пишіть ціни, які у вас, цікаво буде порівняти, скільки от у вас коштує в середньому паштет, хліб гречаний, сухарики, кекси. Пишіть в коментах. Цікаво. Також не забудьте натиснути кнопочку підписатися, щоб не пропускати новенькі цікаві відеоогляди з цінами на продукти в Україні, а також на якісь новенькі рецепти. До зустрічі, пока-пока!